Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір зі шкільної програми української літератури «Маруся». Отже, я його прочитав онлайн, і в цьому творі розповідається про Марусю, яка була дуже слухняною, дуже доброю, красунею, яка слухалась своїх батьків, їм і по дому допомагала, і по домогосподарству допомагала, і вдома там прибирала, готувала, на вечорниці не ходила, а взагалі вважала, що вони не потрібні, що їх треба, скажімо так, відмінити. І взагалі була дуже хорошою. І от одного разу її запросили на весілля. І там вона побачила Василя. І одразу в нього закохалася. А Василь тим часом теж, коли її побачив, то одразу закохався. І в цьому творі розповідається про любов Василя до Марусі і любов Марусі до Василя. Про те, як вони зізналися друг другу, хоча спочатку вони боялися навіть підійти чи заговорити. Про те, як розвиваються їхні стосунки, про те, як вони зізнаються батькам, про відмову батьків, верніше батька відмову, і як Василь її добивався, а також несподіваний і не дуже веселий кінець. А також в цьому творі розповідається про те, що раніше видавали заміж, тобто женилися, зараз це ти так, можеш одружитися на кому хочеш, там, хоч з бідною, хоч з багатою, батьки взагалі до цього майже ніякого ставлення не мають, ти одружишся на кому хочеш, можеш взагалі не одружуватися, одружуєшся в скільки хоч років і взагалі на кому хочеш. Можеш розводитися, одружуватися декілька разів, але в минулому було трохи по-іншому. Одружувалися рано дуже, і одружували, можна сказати, навіть батьки. То що не так, що ти вибрав собі, в когось там закохався або закохалася, і з нею вже підеш одружуватися. А треба, щоб батьки домовились, щоб батьки дозволили, там, дали дозвіл там, і так далі. І раніше одружувалися не по любові, а майже завжди одружувалися із-за вигоди якоїсь там, гроші, багатство і так далі. Звичайно, це було майже завжди, але саме в цьому творі вже другий раз, звичайно, одружилися по любові. Але в цьому творі ви зможете дізнатися про минуле, про те, як раніше одружувались, видавались заміж, і про життя минуле. А також не дуже веселий кінець. І цей твір я вважаю корисним, то що ви зможете дізнатися про минуле, про ті часи, і важливим. Отже, отакий твір «Маруся». Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!